Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Правильна карта пам'яті є запорукою того, що ваша камера не пропустить жодного кадру, а відео буде записане без затримок і обривів. Сьогодні ми розглянемо дві моделі карт пам'яті від Kingston: Canvas Go Plus S D для цифрових дзеркальних та бездзеркальних камер, а також Canvas Go Plus microSD для смартфонів на базі Android, дронів та екшн камер. Подібних оглядів не так багато, тож давайте почнімо. Але перед початком традиційно ось така вподобаєчка від вас, підписочка на канал, ну а ми полетіли. Canvas Go Plus S D стане ідеальним вибором для професійних фотографів, відеографів, а також для аматорів, які активно використовують цифрові, дзеркальні або бездзеркальні камери для зйомки у форматі чотири К ю ейч ді. Завдяки високій швидкості читання та запису ця карта дозволяє записувати відео без пропущених кадрів і миттєво зберігати великі серії фотографій. Canvas Go Plus microSD розроблена спеціально для смартфонів, дронів або екшн камер. Карта пам'яті підтримує всі сучасні стандарти швидкості для чотири К відео, а також має клас продуктивності А два, що пришвидшує запуск і роботу додатків на Android пристроях. Важлива деталь: у комплекті ця карта йде із ес ді-адаптером, що дає змогу легко використовувати її в пристроях із повноформатним ес ді-слотом. Карти пам'яті Kingston Canvas Go Plus S D та Canvas Go Plus microSD розроблені з акцентом на високу продуктивність, надійність і відповідність вимогам сучасних форматів відео та фото. Canvas Go Plus S D використовує інтерфейс ю ейч ес один і відповідає класам швидкості ю три, ві тридцять і клас десять, що гарантує стабільний запис відео у форматі чотири К ю ейч ді без затримок та втрати кадрів. Швидкість читання цієї карти сягає двісті мегабайт в секунду, що дозволяє максимально швидко передавати великі обсяги даних на комп'ютер. Карта доступна в різних варіантах обсягів від шістдесят чотири гігабайти до одного терабайта, що дає можливість обирати оптимальне рішення для різних потреб. Вона використовує файлову систему і ікс фат і має класичні габарити ес ді-карти двадцять чотири на тридцять два міліметри при товщині два і один міліметр.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Витримує екстремальні температури від мінус двадцять п'ять до плюс вісімдесят п'ять градусів Цельсія, а виробник надає на нього пожиттєву гарантію. Карта пам'яті Canvas Go Plus microSD, яка також комплектується ес ді-адаптером для використання в широкому спектрі Пристроїв не поступається за характеристиками своїй старшій версії. Вона підтримує інтерфейси U H S один та відповідає класам швидкості U три, V тридцять, A два та клас десять. Це забезпечує не тільки швидкий запис відео у форматі чотири К Ultra H D, а й високу продуктивність у мобільних додатках на базі Android.
Максимальна швидкість читання до двохсот мегабайт в секунду, швидкість запису до ста сімдесяти мегабайт в секунду. Наймолодша модель на шістдесят чотири гігабайти має трішки меншу швидкість запису.
Карта доступна в обсягах від шістдесяти чотирьох до одного терабайта і працює на файловій системі E X FAT. Її компактні розміри одинадцять на п'ятнадцять міліметрів при товщині всього один міліметр дозволяють використовувати карту навіть у найменших пристроях, зберігаючи при цьому високу ефективність. Як і версія S D, Canvas Go Plus microSD витримує роботу в суворих температурних умовах і має пожиттєву гарантію. У світі сучасних технологій правильний вибір карти пам'яті може суттєво вплинути на якість зйомки та загальний досвід користування технікою. Позначення U три на карті пам'яті Canvas Go Plus S D та Canvas Go Plus microSD означає, що мінімальна швидкість запису не опускається нижче тридцяти мегабайт в секунду. Це критично важливо для стабільного запису відео у форматі чотири К Ultra H D, де навіть невеликі затримки можуть призвести до втрати кадрів або до погіршення якості запису. Окрема перевага карти Canvas Go Plus microSD полягає у підтримці класу продуктивності А два. Цей стандарт вказує на здатність карти швидко виконувати операції введення-виведення, що особливо корисно для смартфонів і планшетів на Android. Завдяки цьому користувачі можуть встановлювати додатки безпосередньо на карту пам'яті, запускати їх швидше і працювати з ними так само комфортно, як і з внутрішньою пам'яттю пристрою. У реальних умовах використання карти пам'яті Canvas Go Plus S D проявляються себе як надійний інструмент для професійних фотографів і відеографів. При цьому відео у форматі чотири К U H D запису відбувається без жодних затримок або пропущених кадрів. Під час тривалих сесій серійної фотозйомки камера працює стабільно, не потребуючи довгих пауз для збереження файлів на носій. Це особливо важливо під час зйомки спортивних подій, дикої природи чи динамічних сцен. Canvas Go Plus microSD у комплекті з адаптером демонструє таку ж високу надійність. Картка справляється з великим обсягом даних і забезпечує швидкий запис без затримок. Завдяки підтримці класу продуктивності А два, карта пам'яті microSD також дозволяє значно прискорити завантаження додатків та роботу з файлами на смартфонах Android, що особливо ж зручно для користувачів, які активно працюють із мобільним контентом. У всіх сценаріях тестування, будь то зйомка відео, фотографування чи мобільне використання, карти Kingston Canvas Go Plus показують стабільно високу продуктивність і повністю виправдовують очікування. На перший погляд здається, що карти пам'яті – це всього лише маленький аксесуар, який не має великого значення, але насправді від неї залежить дуже багато: швидкість передачі файлів, надійність збереження ваших фото та відео, стабільність роботи камери чи смартфона. Неправильний вибір карти пам'яті може призвести до втрати важливих даних або зіпсованої зйомки. Саме тому важливо використовувати надійні рішення, які реально пройшли випробування в роботі.
Карти пам'яті Kingston Canvas Go Plus S D і Canvas Go Plus microSD – це саме ті моделі, які створені для навантаження, перевірені часом і протестовані в найрізноманітніших умовах. Їм справді можна довіряти свої найцінніші моменти. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої думки в коментарях щодо ось цих карт. Ну і звичайно, друзі, не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.